Велозмагання для найменших. У Кіровограді провели щорічну дитячу велогонку «Роверок». Кожного разу кількість її учасників збільшується. Цього разу вміння їздити на дво- та трьохколісному транспорті продемонстрували аж 120 маленьких кіровоградців.
Мы проводим очередную уже традиционную детскую велогонку «Роверок», третий год, и, как всегда, она очень массовая. Для нашего велоклуба, клуба «Там, где мы», это как бы, ну, один из самых удачных проектов, и мы его будем проводить каждый год, и, естественно, что расширять его возможности и границы.
Взяти участь у велогонці могли всі бажаючі віком від 2 до 10 років.
Марш! Пошли, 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 пошли.
Серед маленьких учасників була і чотирирічна Єва, яка вперше виступала на таких змаганнях.
Было сложно, но заняла третье место.
Настроение у них боевое, я надеюсь.
Мне понравилось, потому что это драйв, и я люблю ездить на велосипеде.
Були цього року і нововведення.
Мы сделаем сегодня дополнительные заезды для детей старших возрастных категорий, там от 6-10 лет для девочек и мальчиков. То есть они пройдут как бы несколько стартов, а потом мы отберем из этих стартов самых сильных и проведем для них еще дополнительный заезд.
Майже всі учасники велогонки отримали подарунки від організаторів, а кращі з кращих ще й покаталися на атракціонах у парку. Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.